Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моїм співрозмовником є поет і перекладач Олександр Авербух.
Я дуже тішуся нашій розмові, насправді, тому що важко, важко мені придумати когось, хто ще краще підходить для нашої програми в контексті того, про що ми говоримо кожного разу. І, звісно, що інфоприводом до нашої розмови ми скористаємося цілком очевидним. Це ваша збірка, яка називається «Жидівський король». Ви вже пояснювали, чому саме така назва. Так називала вас бабуся, але все одно назва, як на мене, дуже кричуща і вона чіпляє. Чому для вас було так важливо назвати збірку саме так?
Дякую за запитання. Власне, це автоцитата, яку я виніс у назву. І насправді первинною назвою збірки мала бути «Остання вечеря мого тіла». Але після деяких вагань я змінив її вже, власне, на етапах верстки, тобто майже в останній момент. Розумієте, йдеться про проблематичний, навіть дражливий термін, проблематичність якого я хотів, так би мовити, денатуралізувати. І це як деякі невимовні слова, як такі привіди, яких неможливо чіпати, неможливо навіть вимовити. Цих слів, концептів іноді бояться, вони несуть якусь важку атмосферу навантаження, іноді відчуття провини, сорому. І ось цей сором, він і євреїв, які часто соромляться, і досі свого єврейства, і українців, які соромляться чогось у своєму минулому. І різні іноді психотерапевтичні, психологічні практики, вони навіть рекомендують проговорювати травму, озвучувати те, що турбує нас, не лякатися, залишати оцю зону комфорту, так мовити. І ось оце невживання слова «жид» або «жидівський», уникання його, це, власне, зона комфорту, замовчування. Але якщо задуматися, то у культурі, не лише українській, маємо різні слова, концепти, які неприпустимо навіть вимовити. І як мені, як поетові, ця тенденція чужа, бо слово у моєму розумінні не може бути соромливим, воно може бути будь-яким болючим, сильним, жахливим, але воно ніколи не має викликати сором. І, власне, Україна та українці мають складні стосунки з українськими євреями. Останніми роками цю травму проблему, почали проговорювати, обговорювати, дещо визнавати, але от саме цей сором, провина, я бачу, вони не зникають. І загалом це відчуття, вони деструктивні, вони нікому не допомагають, а мовчання лише погіршує ситуацію. Тому назвою цієї збірки, промовленою мною євреєм, який не має з нею, з цим словом жодних проблем, я хочу денатуралізувати, хочу звільнити це слово від усього навантаження, яке воно несе з собою, від усіх незручностей навколо цього слова. Тобто я не говорю зараз лише про це слово, розумієте, це цілий дискурс про вини та недомовленості, від якого незручно усім, як українцям, так і євреям. Тому я, <laughs> так би мовити, звільняю усіх від цих незручностей. Я цього слова не боюся, воно мене не чіпляє, і я хочу, аби воно нікого не чіпляло. І якщо воно не чіплятиме, то і проблема зникне, як на мене. Воно не ображає мене і усіх, хто його вважає образливим, хто його вживає позбавлені сили мене образити, зачепити. Тобто ця денатуралізація, про яку я казав, вона насправді якесь розрядження, напруження навколо єврейства, антисемітизму, провини складних відносин євреїв та українців. Я сподіваюся, що тим, що я виніс це слово, цю фразу, назву поетичної збірки, я якось порушив усталені забобони та заборони на щось символічне, на обмеження, які накладає на нас влада, дискурс, норми, суспільство, історія. Бо одна з мет поезії – це саме деконструювати ці усталені норми, говорити про те, про що не можна, порушувати загально прийнятий обов'язковий іноді порядок або різні правила поведінки людей у суспільстві, врешті-решт глузувати над ними. Це, власне, те, що я сподіваюся, зробив з цією назвою.
Ну, те, що порушили, у мене немає сумнівів, особливо якщо почитати вірші зі збірки, зануритися в неї, то сумнівів про пророблену роботу і про те, наскільки ви це пропрацьовували, не лишається. Я спеціально для того, щоб наша аудиторія розуміла, про що йдеться, зацитую уривок з вірша. Він, я так бачу, вже є достатньо популярним, тому що в тих небагатьох розмовах, які можна знайти в мережі з приводу цієї збірки, його скрізь цитують, зацитую і я.
Я пробачив собі прадіда українця, що ходив погромом на прадіда єврея. Пробачив прабабу польку, яка рвала коси прабабі єврейці. Я пробачив собі прадіда москаля, який забрав останній шматок у прабаби українки. Я пробачив прабабу єврейку, що написала донос на прадіда українця. Знову ж, я тільки можу здогадуватися, наскільки це болісно, можливо, було всередині себе пропрацьовувати це все і переживати. Збірку ви писали, я так розумію, достатньо довго, але скільки у вас пішло часу на те, аби дійти до цих рядків?
Власне, ви згадали про роботу, пророблену над собою, про якийсь такий шлях. І, власне, це я би визначив це як визнання чогось, від чого неможливо відцуратися. Тобто предки, вони існують, вони породили нас і нічого з цим не зробити. Розумієте, на кожному етапі свого доволі короткого ще життя, так мовити, я притулявся до іншої частини своєї етнічної ідентичності. Це було дуже важливо для мене, особливо у підлітковому віці. Десь до 13-14 років я багато читав українською, ходив до різних кружків, до хору, ми виступали з піснями на різні свята, зокрема християнські. І, власне, моя українськість була тотальною для мене. Тоді бабуся моя викладала українську мову і літературу в школі, де я навчався. І це також був період, початок 90-х, тобто середина 90-х, посиленої українізації. І трошки згодом я почав більше читати про єврейство, юдейство. Мене запрошували до єврейської громади у Луганську, почали агітувати і мігрувати до Ізраїлю. І мені це було страшенно цікаво, це було нове зовсім для мене. І потім у листах моєї прабаби з дідової сторони я прочитав, що вона була полькою. Мені це було навіть більш цікаво, бо українська, російська, єврейська частини, вони були завжди поруч, усвідомлені мною. Але польська – це було щось настільки далеке, зовсім не моє тоді. І от я почав допитуватися, що і до чого, хто вони, ось оці поляки, ну і так далі. Тобто ви наголосили на роботі, яку я проробив над собою, я би сказав, що це скоріше таке поступове самовідкриття. Не коли у тебе є родина, і ти усіх знаєш, от твої предки, хто вони, звідки. А навпаки, відчуття, що усі предки, вони оприявлюються поступово. І це, власне, мені нагадує Проявлення світлин, фотографій, коли не все відразу видно, але наче згодом проступають силуети, деталі, різні факти. Наприклад, на мого прадіда, про якого я згадую в цьому вірші, було насправді написано, подано донос єврейкою, за це він відсидів 10 років. І я про це лише у 15-річному віці дізнався. І оцей процес пробачення, вибачення, він поступовий, він паралельний самопізнанню, усвідомленню, що ти і хто ти, і з чого тебе зроблено. І кілька років тому мені стало відомо, що один з моїх прадідів німець, меноніт села Новгородського, яке нині перейменовано Нью-Йорком. Тобто це Нью-Йорк Донецької області. <clears throat> І це все дуже бентежить мене як єврея, але це, так мовити, текстура життя, вона не монотонна, цікава, проблемна, іноді болюча. І, знаєте, я іноді дивлюся документальні фільми про потомків нацистів, які не знали нічого про своїх дідів, що вони робили протягом Другої світової війни, як ті були есесовцями і так далі. І коли вони дізнаються про це, це їх іноді психологічно зламує, травмує дуже. І у мене от не було такого зламу. Мене навпаки це підштовхувало і досі підштовхує до усвідомлення чогось дуже природного людству, різних протиріч та конфліктів, бо життя не має бути, воно не є гладким та лінеарним, простим, особливо в Україні з її різноманіттям у культурному, релігійному, етнічному, різних сенсах, минулому і теперішньому. І, власне, це правда життя, це саме життя, яке перед нами, яке в нас, яке ми проживаємо щоденно. Я гадаю, що я не єдиний в Україні з такою етнічною бовтанкою в жилах та родинними непорозуміннями. І я впевнений, що я не єдиний, хто про це думає постійно, намагається порозумітися зі своїм минулим, теперішнім, навіть цими днями, коли усі процеси в Україні прискорені, коли питання ідентичності дуже важливі.
Ми вже багато сказали про ось цей процес взагалі усвідомлення себе, прийняття себе або ж розуміння себе. Я також би хотіла зосередитись і дещо уточнити, хоч ви вже опосередковано це зазначали. Ви народилися у Луганську, з 2001 року жили в Ізраїлі, служили там у армії, з 2015-го ви в Канаді.
Цей шлях, який ви проходили, і я розумію, ну, принаймні так я його бачу, що він абсолютно різний досвід життя в різних країнах. Це вам допомогло усвідомлювати себе і розуміти, або ж привносило якісь свої моменти, якими би ви могли і хотіли поділитися?
Насправді я народився не у Луганську, а у селищі Новоайдар Луганської області. Тобто це приблизно 60 кілометрів від Луганську, десь 15 від Сєвєродонецьку. Ви згадали географію, простір. Це дуже важливо для мене, бо для мене нестерпно перебувати постійно на одному місці. Я по душі кочівник і хочу бачити, відчувати нові місця, нових людей, чути нові мови, вивчати їх, порівнювати себе до інших. І, власне, так, це безумовно допомагає зрозуміти себе краще. І іноді я уявляю себе в Новоайдарі по цей день. Тобто я поїхав у 2001 році, яким би я був, якби я лишився, хто були б мої друзі, колеги, якими були б мої погляди. І це була б інша людина, але водночас це був би я. І, власне, у Канаді я несподівано для себе знайшов далеких родичів. Я займався генеалогією та запостив у групі на Фейсбуці світлину моєї прабаби, зроблену Дашові Вінницької області десь у 23-му році, 923 році. Мені написала жінка, яка мала таку саму світлину. І що виявилося, що це потомки двоюрідного брата моєї прабаби, які емігрували до Канади у 914 році, тобто десь за 2 місяці до війни вони встигли втікти. І це було настільки несподівано для мене, що цей факт, тобто він шокував мене. Ми зустрілися, вони привезли таку саму світлину, як мій прапрадідо надіслав їм тоді у Канаду. І після цього, після 23-го року, зв'язок обірвався. І от майже через 100 років ми сиділи разом, і я подивлявся в їхні обличчя, бо хотів вбачити, впізнати щось своє. І це було настільки зворушливо, розумієте? Тобто ця країна, вона не рідна для мене, у мене тут нікого немає. І от я знаходжу людей, які чимось подібні до мене. І окрім цього, у Канаді, особливо перші роки, я багато спілкувався з діаспорою, з українською діаспорою. На мене це дуже вплинуло. І саме у цьому середовищі я почав писати багато українською. До Канади я, власне, я нічого не писав українською. Але Ізраїль на мене вплинув переважно на рівні ідей, я би сказав, розуміння свого єврейства. Але в Ізраїлі українство було майже так мовити, неактивне. Протягом 15 років життя там я зовсім не розмовляв українською мовою. Мені досі легше спілкуватися івритом. І от розумієте, Єлизавето, кожна країна, у якій я жив, вона водночас якось показувала мені щось нове, але водночас я й намагався відшукувати, шукати щось, когось подібного до себе, навіть фізично. Тобто ось ці родичі у Канаді, я дуже хотів знайти щось і знайшов щось, що нас поєднує. Тобто це пошук самоусвідомлення, вони обумовлені як зовнішніми умовами, так і якоюсь такою плинністю часу, коли людина просто дорослішає. І я ніколи не бачив свого батька, навіть на світлинах. Але я знаю, що він живе у Ростові, у Росії. І у мене є єдинокровна сестра, яку я також не бачив. У мене є вірш про це. Я хочу побачити його, побачити її, бо без цього, без цієї половини, моє усвідомлення себе, воно не повне. І це як, знову повертаюся до цього образу, мотиву фотографії, це як дивитися на світлину, яка напівпроявлена. Тобто я не знаю, чи зможу це зробити нині, бо це ж Ростов, але мені дуже б хотілося оцю частину побачити, впізнати, бо це батько і це сестра, це дуже близькі люди, яких я просто не знаю, не бачив, не уявляю, як вони виглядають.
Це все неймовірно цікаві теми, про які хочеться говорити і заглиблюватися в них, тим паче, що це дійсно все і про збірку, і про ваші вірші, але я зараз не можу собі дозволити таку розкіш, адже ми обмежені часом. Я хочу встигнути поговорити все ж таки про своє враження, от коли дивилася, і, до речі, якщо цікаво нашій аудиторії, цей запис презентації, онлайн-презентації є в мережі, його можна легко знайти. І ви зачитуєте кілька віршів зі збірки. Я коли слухала, мені було важко їх слухати, тому що це таке потужне потрясіння. І я в якийсь момент заскочила себе на думці, я подумала, навіть поставила собі запитання, а чи вражало би мене це аж так, якби не було повномасштабного вторгнення, якби я не переживала всіх тих жахів, які переживаю і пережила. І я не змогла собі відповісти чесно. Відтак, у мене запитання до вас. На вашу думку, те, що відбувається нині в Україні, воно допоможе зрозуміти українських євреїв, допоможе зрозуміти трагедію Голокосту, допоможе, можливо, прийняти щось, можливо, розкрити щось. Як ви взагалі це бачите?
Дивіться, ну, взагалі, загалом історія і жахіття історії, вони якось повчають нас, вони навчають, це історичний досвід. Тобто навіть якщо якась трагедія сталася з з іншою нацією, на іншій навіть території, це все досвід. І, власне, ви згадали Голокост, який напряму пов'язаний з Україною. Тобто це, як на мене, це українська трагедія, і вона не відокремлена від України і від українців етнічних. І, власне, коли ми говоримо про Голокост, це національна українська катастрофа. І нещодавно я говорив про це зі своїм знайомим, добрим другом, відомим поетом українським, який, власне, наголосив на тому, що Голокост не є лише єврейською трагедією, але це трагедія українська. І до цієї миті моє сприйняття Голокосту було як чогось суто єврейського, як катастрофи, осмислюванням та вшануванням жертв якої займаються виключно євреї. І, власне, оця війна, вона кардинально змінила мій погляд на це. І, тобто, мені відомі численні монографії про Голокост в українському контексті, про меморіали та проекти, але все це у моєму уявленні до війни було начебто відірвано від от справжньої трагедії, про яку ми знаємо та пишемо, про яку можемо писати лише ми, євреї, бо це ж наша трагедія. Як то, знаєте, є таке висловлювання, яке часто застосовують до у лапках недоторканих культових фігур або які тем, подій не займай, тобто не торкайся цього. Тобто йдеться про настільки болючу тему, що ти навіть не можеш уявити, як ще хтось торкатиметься її. І у певному розумінні це монополія, яка трапляється, і коли йдеться про тему, ділянку в культурі, до якої не можна допустити когось стороннього. Але от, власне, ця війна, вона, тобто нинішня війна, яка відбувається в Україні, і жахіття, які відбувалися в Україні, на території України з українцями, зокрема з євреями, на території України, вони якось поєднують і вони надають контекст, який необхідний, аби якось усвідомлювати взагалі, що відбувається зараз. Звісно, тобто це ми говоримо про якийсь прецедент, але коли ми усвідомлюємо, що таке Голокост і оце зауваження мого друга було для мене прозрінням та визволенням з полону, де єврей один на один з катастрофою, або українець один на один з катастрофою. Тобто, де через потужний біль та страх навіть оці спільноти, вони не бачать тих, хто страждає поруч з ними. Навіть якщо, тобто, ми маємо багато українців, величезна діаспора, яка не живе в Україні. Тобто, як бути з цією частиною українського суспільства. І ось це усвідомлення, воно також є частиною якогось нового аспекту ідентичності українського суспільства, яке змінюється от майже, власне, цими днями.
Маємо буквально хвилину, на превеликий жаль, але все ж хочу встигнути поставити це запитання. Я посилатимусь на вашу розмову, яка відбулася для Читомо з Оксаною Луцишиною, і в цій розмові ви сказали таке, що європейські літератури, а тим паче пострадянські, здебільшого етноцентричні, це наслідки століть колоніалізму. Це нормально для культур, які будують себе та прагнуть саморозуміння. То яким бачите ви процес вибудови української літератури і який там єврейський голос, як ви вбачаєте ідеальний варіант?
Власне, я його бачу таким, яким він є нині. Таким, що розвивається, прагне зрозуміти себе, прагне бути самостійним і, головне, не підвласним тим, хто намагався підвласти собі. Те, як існує сьогодні українська література, як в Україні, так і поза країною, він, як на мене, ідеальний. Навіть якщо іноді маємо суперечки, сварки, це все література, розумієте? Література не може бути ідеальною в тому розумінні, що вона буде завжди безпроблемною, безконфліктною. Це не ідеал. Література має бути суперечливою, іноді сварливою, образливою, поважаючою, такою, яка ставить питання, але не завжди відповідає на них, такою, яка поєднує, будує, вбиває. І, власне, це її сила, і це те, що сьогоденна українська література робить, як в Україні, так і в міжнародному контексті. Вона жива, і її життя дуже швидке, цікаве, бентежне, з крутими поворотами та несподіваними знахідками. І література в моєму уявленні, розумінні, власне, будується, розвивається на таких зламах, трагедіях, радощах. І це все у нас є. І нехай так воно і буде.
Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Дякую за збірку. І я вважаю, що це те, що варто читати кожному з нас. Це я зараз без жодних перебільшень. Дякую вам.
Дякую, Єлизавето.
Це була розмова з поетом, перекладачем, автором збірки «Жидівський король» Олександром Авербухом. Ви слухали програму «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.